У час повномасштабної війни кожен з нас стоїть на своєму фронті і щодня робить свій внесок у перемогу та щасливе майбутнє країни. Несуть свою службу і медики, які допомагають народитися маленьким українцям. Безпека та здоров'я матері і дитини – таким є пріоритет Івано-Франківського обласного перинатального центру. Він є єдиним лікувально-профілактичним закладом третього рівня на Прикарпатті. Втім, до викликів, які принесла повномасштабна війна, пригадує директор медзакладу Юрій Павлушинський, готовим не був ніхто.
Коли почалася війна, ми всі були в стресі, ми не розуміли питання, яка рівень загрози може існувати для нашого закладу в плані безпеки чи обстрілів, чи інших ситуацій. Ми відразу зробили бомбосховище, ми бомбосховище розгорнули і пологові зали, і операційний блок. І в нас одна дитина народилася в кіті в бомбосховищі, але при тім усім, коли були перші місяці, ну, тривога була набагато частіше, ніж зараз. Ну, люди всі сходили, і було у людей надзвичайно сильна тривога. Ну, з ними всіма людьми працювали психологи, без сумніву пояснили необхідність дотримуватися вимог безпеки. Тобто, коли тривога була, люди всього закладу, всього нашого перинатального центру, всіх поверхів були розміщені у пристосованих приміщеннях під бомбосховище, де були ліжка, де були можливість навіть при потреби попити чай, кави, і ці виклики були для нас якби невідомі, не дуже для нас, напевно, для всіх. Але в процесі часу ми без сумніву зрозуміли, що і люди почали спокійніше відноситися до цього питання, і працівники. Так що це питання зникло.
Завідуюча пологовим відділенням Оксана Ілик ділиться спогадами про першу операцію, яку провели під звуки сирен.
Нас застала перша тривога в, під час операції. Ну, виходу не було. Значить, операцію ми мусили довершувати, ми її довершили спокійно, хоча, може, в душі там переживали, але ніхто не показував, тому що все-таки наша робота для того, щоб ми дали те, е, дали тій сім'ї появу на світ здорової дитини. Ми це зробили успішно і якось, напевне, це нас акумулювало. Але е, ми і далі продовжували робити, далі були сирени, далі ми сходили в підвали, далі, якщо жінка в пологах, ми завершували. Якщо була операція невідкладна, ми це проводили в сховищі, в операційній, спеціально обладнаній. Якщо нам дозволяла очікувальна тактика, ми, звичайно, чекали, щоб завершилася тривога.
За час військового стану у спеціально обладнаному тут бомбосховищі народилися понад сотню немовлят. Лікарка зізнається, під час усіх повітряних тривог команда медиків переживала не за себе, а лише за матусь та їхніх новонароджених діток.
За перебування їх в підвальному приміщенні, де в нас були адаптовані пологові зали, операційна вона адаптована. При потребі ми сходимо в сховище внизу, яке обладнано всім, і палатами, і операційною, і дитячими столиками, і дитяча реанімаційна палата.
Нині ж з усіма викликами війни, запевняють лікарі, впоралися і показують індивідуальну пологову залу, в якій працюють, коли немає повітряної тривоги.
Це є ліжко-трансформер, це є сучасне обладнання, зручне, де жінка займає те положення, яке їй зручно в пологах. Після того вона, коли народила, її оглядають і переводять на ліжко, на якому вона знаходиться в пологовій залі в післяпологовому, ранньому післяпологовому періоді.
Поруч із ліжком-трансформером кардіомонітор. Він дає змогу лікарям дистанційно слідкувати за серцебиттям дитини впродовж усіх пологів.
Коли дитина народилася, її переміщають на е, столик, е, підігрівальний столик для новонароджених. Тут є всі датчики, де ми можемо поміряти температуру, де ми можемо бачити навіть насичення крові киснем, оце датчик показує. І таким чином ми бачимо, що дитина все в нормальному стані. Це є вага, яка важить, це пеленальний столик, крісло, яке зручне для перебування батька в пологовій залі, якщо потрібно.
За час військового стану у медзакладі отримали допомогу чимало вимушених переселенок. З них тут народжували майже три сотні жінок.
Одна з них була трійня, одна двійня. У нас про сотні переселенців, які у внутрішньопереміщених осіб, точніше, проліковано в наших відділеннях стаціонарних, акушерської патології, екстрагенітальної патології, гінекології. Ми провели багато гінекологічних операцій. І без сумніву, люди, які звідти, ми до них ставилися надзвичайно, насамперед хотіли ставитися надзвичайно добродушно, якби чисто по-людськи.
Крім того, обласний перинатальний центр спеціалізується на наданні допомоги передчасно народженим немовлятам. Якщо дитина народжується на двадцять другому тижні вагітності, то тутешні лікарі успішно її виходжують і за потреби надають необхідну медичну допомогу породіллі.
Це навіть вимоги такі ен це зе у і МОЗу, що діти, які, жінки, які, які передчасно народжуються, не мали би народжуватися у нас. Чому у нас? Тому у нас є надзвичайно хороші Умови для виходження цих діток. І умови для... У нас є інкубатори, у нас є дихальна апаратура, підігріваюча апаратура. Ну і без сумніву, це високе фінансове навантаження на лікування цих діток. І наша клініка готова з цим боротися. Деколи лікування дитинки виходить п'ятдесят і сто тисяч гривень, розумієш, клініка готова, батьки нічого не купляють.
Реабілітація та виходжування передчасно народжених діток відбувається у відділенні неонатального та постінтенсивного виходжування новонароджених.
І, власне, до нас поступають ці дітки з, після реанімаційного відділення новонароджених. Це можуть бути малята дуже маленького терміну гестації, народжені передчасно від двадцяти шести тижнів, і можуть бути дітки, які мали якісь, <clears throat> якісь захворювання під час пологів, після пологів і знаходилися певний час в дитячій реанімації. Сьогодні в нас є дев'ять, дев'ять жінок і десять діток, тому що є одна двійня. От, буквально недавно ми виписали малюху, яка народилася шістсотграмовою. Сьогодні вона до нас приходила, відвідувала.
До часу виписки породілля має змогу перебувати у палаті підвищеного комфорту. Тут мама з дитиною знаходяться разом двадцять чотири на сім.
Ця кімната є лікувально-діагностична. У нас є ванна для дитини, яку можна купати. Ми купаємо, проводимо різні процедури. Також мама знаходиться в цій палаті, годує дитину, прикладає до, до грудей. Дитина знаходиться в грілці, в термокарі. Термокар регулює температуру, так як у нас дитини з малою вагою при народженні.
тринадцятого січня свою другу дитину з вагою майже два кілограми тут народила Наталя. Донечку назвала Нелею. Нині, каже, породілля разом із немовлям почуваються добре, чим завдячує тутешньому медперсоналу.
Зранку встаємо, медперсонал підходить до нас, допомагає проводити гігієнічні процедури, прикладати до грудей. І, ну, під час дня, впродовж дня, то постійно вони підходять, допомагають, питають, чи щось потрібно. Дуже комфортно, задоволена всім і в першу чергу медперсоналом. Дуже всім дякую.
В цілому відділення неонатального та постінтенсивного виходжування новонароджених, каже лікарка, є дуже люблячим.
Тому що в часі війни є, напевно, більший акцент, так, те, що ми робимо протокольно, те, що ми використовуємо всі ті знання, всі, <clears throat> все те оснащення, яким забезпечене відділення, це є один момент. А другий момент, що до тих знань потрібно дуже багато любові. Любові потрібно як мамам, так і діткам, тому що батьки є після стресу, після реанімації, так? І дітки, коли вже поступають сюди до нас, вони вже практично всі знаходяться біля мамів, мають можливість мами їх тримати на руках, чого вони інколи не мають в реанімаційному відділенні. Вони мають можливість застосовувати метод кенгуру, і це таке єднання після певної розлуки. От, і Наше відділення вже працює з тими дітками, ми їх лікуємо до моменту виписки додому.
Усі виклики, з якими стикнулися у роботі під час повномасштабної війни, кажуть медики, пов'язані зі стресом.
Стресові ситуації, коли сирени, коли це є тривога. І виклики були ті, що нам потрібно зібрати всіх маміїв дітей і зійти в сховище, яке знаходиться в підвальному приміщенні. Викликами було те, що в певний момент у нас не було достатньо, наприклад, теплих матрасиків, тих таких теплих місць, в яких би могли ми переносити діток до, до сховища. Нам вдалося це питання вирішити, так, і ми могли вже безпечно носити діток, не переживаючи за те, що вони там померзнуть. От, е, Викликами те, що є, є, бувало те, що інколи навіть самі мами, вони не дуже хотіли йти. Тобто це для нас теж виклик, тому що начебто мама має право, так, але ми маємо переконати, що ви повинні знаходитися в безпечному місці.
Значну увагу, каже керівник перинатального центру Юрій Павлушинський, тут приділяють і підготовці до самих пологів.
Якщо брати, що ми типовий монопрофільний заклад, який займається, по суті, основному пологам, то велике значення, безумовно, приділяємо не тільки самим пологам, а й процесу до пологів. У нас є, тут працює школа відповідального батьківства, працює, ми стараємося психологічно підготовити майбутню породіллю до виклику, до пологів. Тому у нас ми працюємо над цим щільно, ми хочемо цю роботу покращити.
Загалом в обласному перинатальному центрі працює понад три сотні медпрацівників. І за останні два роки керівництву вдалося закупити високоякісне лікувально-діагностичне обладнання на суму шість мільйонів гривень.
Крім того, без сумніву, це кадри. У нас потужні кадри, які вміють і можуть працювати з цим обладнанням і надавати професійну допомогу нашим пацієнтам. Крім того, я ще раз говорю, ми багато приділяємо увагу е, сервісу. Тобто ми зробимо, ми вже зробили за ці два роки шість палатів покращеного перебування, а зараз буквально на днях ми відкриваємо після відділення, де буде шістнадцять палатів сумісного перебування. І цей комплекс професіоналізму наших медиків, медичному, серйозному медичному забезпеченню виді медикаментів, тобто медикаменти ніхто у нас не купляє, це без сумніву, ні, ні, у нас пацієнти не купляють нічого, ні для дітей, ні для себе. І наявність сучасного обладнання дає хороший результат позитивний у наданні якісної, високоякісної, точніше, допомоги. Якщо брати буквально двадцятий рік, двадцять другий рік, ми покращили неонатальні свої показники майже в два рази. У нас, у нас виходження дітей вже до року шістдесят п'ять відсотків. Це один з кращих показників серед обласних перинатальних центрів в нашій державі. Ну, але без сумніву резерв є, ми ще стараємося працювати в тому напрямку. І ще у нас є ще бачення придбання ще серйозного обладнання, яке покращить дану ситуацію. Ну, заклад наш динамічно розвивається в цьому напрямку.
Нагадаю, Івано-Франківський обласний перинатальний центр є єдиним лікувально-профілактичним закладом третього рівня на Прикарпатті, а його фахівці упевнено тримають медичний фронт в тилу.